Так, діти, ми з вами дуже багато провели різноманітних дослідів і експериментів з водою. Сьогодні я вам пропоную теж провести такий невеличкий дослід з водичкою. А, у нас є прозора посудина, в яку я налила водичку і зафарбувала її в синій колір. Під цією посудиною у нас лежить листочок, на якому є певні зображення. Якщо подивитися в посудину, то дуже важко розібрати, що ж там намальовано. А якщо ми візьмемо звичайну склянку з прозорим донишком, то тоді ми можемо за допомогою цієї склянки побачити, що там зображено. Склянку ми ставимо в посудину з водою і можна нею рухати, і тоді ви побачите ті малюнки, які зображені. Тобто прозора склянка нам може допомогти побачити, що ж там цікавого. Хочете побачити? Добре. Зараз всі вийдуть і всі зможуть подивитися.